І так, шановні друзі, сьогодні перша доба інкубації, сьогодні десяте березня, а заклала я яйця вчора дев'ятого березня. І що я побачила за першу добу? Вологість не вдається мені практично тримати шістдесят. шістдесят – це задана, внизу ось рядочок жовтий, задана вологість. У мене шістдесят один. Єдине, чим добиваюся зниження на один процент, це звичайним сірником, який вставляю ось сюди в отвір для того, щоб на пару міліметрів привідкрити кришку інкубатора. Ну, так як уже на каналі з'явилися підписники і коментарі, то, знаючи, птахівники пишуть, що один процент це не критично. Мова піде про друге. Сьогодні вранці вологість п'ятдесят сім відсотків. І я, знаючи, що на другий день не треба заглядати у інкубатор, але я все-таки зрозуміла, що проблеми з випаровуванням води. Я відкрила інкубатор, все робила дуже швидко і побачила, що у піддоні не стало води, на дні залишилася. Тобто вчора я залила півтора літра дистильованої води, і вона за дванадцять годин, не за двадцять чотири, за дванадцять годин практично вся випарувалася. А ось цей пристрій, який, коли я тестувала вперше інкубатор, працював нормально, то щось він стоїть на місці. Це автоматична подача води. Чого не спрацював цей пристрій, я не можу сказати, але зараз шістдесят один шістдесят, температура повернулася у звичайне русло, а от за водою треба слідкувати. Ще оцією кришечкою, коли падає температура до тридцяти семи і восьми, я роблю отаким чином і набавляю температуру. Тобто це у мене оця зйомна конструкція, що я її відпиляла, вона у мене задіється, якщо з якоїсь причини падає температура. Ну що, день другий, інкубатор Птаха. От бачите, от оділа вже кришечку оцю, і вже додалася температура тридцять вісім і одна. Ну, як би, все має значення. Але коли я одягаю, ставлю на місце ось цю кришку, зразу скакає і вологість. Зараз цю кришечку зняла, і ви побачите, вологість буде шістдесят один. Ну що, інкубуємо яйця далі.